Ти хочеш сказати, що оце матрас? Та як на цьому ще можна спати?
Е, Це не весь матрас, це тільки перинка верхня. Дивись, матрас іде повністю. О, ось він іде всередині.
Ага.
А оця перинка е, додано в диванчик Соло, Фаворит і Престиж в три модельки для більшого комфорту. Зараз покажу тобі, для чого вона. По-перше, вона так класно натягнута, бачиш, як і чехольчик за рахунок неї ось так натягнуто виглядає. Ну, як на мене, прикольно. Е, і вона просто додає більшого комфорту спальному місцю. Да, вона тут не товстенька, але комфорту додає. Різниця точно є, тому що в нас є, грубо кажучи, ось такі дивани без перини. Це простіша модель такого ж дивана. І на цьому спати зручніше. Ця моделька називається Соло, і м, ти її бачиш в розмірі метр шістдесят сидіння і двісті п'ять сантиметрів габарит. Спальне місце сто шістдесят на два, тобто як величезне ліжко. Вона легко складається, легко розкладається, і по вартості саме цей розмір метр шістдесят двадцять чотири п'ятсот. Можна взяти в оплату частинами, можна обрати інші розміри під замовлення на сайт SOLOHA точка ю а. Переходите і обираєте, в шапці профілю телефончик для зв'язку.